Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. Червоний гість дрова їсть. Так, це вогонь. Вогонь, коли його використовують обережно, є добрим та корисним. Коли зникає світло, ми запалюємо свічки, і темрява відступає. Ми можемо запалити вогонь в печі, на плиті чи в багатті і приготувати їжу. Можемо запалити камін, і стане тепло і затишно. Вогонь допомагає працювати різним заводам та виробництвам. Але якщо з ним поводитися необережно, він може стати небезпечним, спричинити пожежу та шкоду людям і природі. Проте сьогодні ми будемо малювати добрий вогонь. Вогонь – друг. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, водичка та кулька із фольги. Починаємо малювати знизу аркуша. Тут у нас будуть дрова. Вогонь дрова дуже полюбляє. Дров треба багато, щоб добре грів вогонь. Дрова ми намалювали. А зараз беремо фольгу, зминаємо її у кулю. Пензликом наносимо червону фарбу на кульку. Притискаємо її до аркуша паперу і робимо відбитки. У нас вимальовуються ось такі іскри. Відбитків робимо багато. Потім беремо жовту фарбу і наносимо її на фольгу. Якщо жовта фарба змішується з червоною, то це нам і треба. Вогонь по формі нагадує пірамідку. Широкий знизу і звужується до верха. Робимо відбитки жовтою фарбою. Ось таке багаття намалювала я за допомогою фарби і фольги. Намалюйте і ви, у вас все добре вийде. Пам'ятайте про техніку пожежної безпеки. Не грайтеся з вогнем. Дякую за увагу. До побачення!